Скільки грошей ви плануєте витратити на різдвяно-новорічний стіл? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Ну, напевно, тисяч 10, бо в мене троє дітей. Ще син приїде, він військовий з Києва зі своєю дівчиною, то аби 10 вистачило.
Ви мене вибачте, будь ласка, але зараз не до свят. Люди гинуть, у мене брат на фронті. Так що вибачте, я затрудняюсь відповісти.
Тисяч 3, може 2. Але, думаю, накрити тако бюджетно. Бо з нашими цінами навіть за тим м'ясом сходить, то десь 1000 гривень тільки.
Що я витрачу, як в мене пенсія 5 тисяч, а за квартиру 3 тисячі треба платити. Що баба витратить? Нічого не остається, діти.
Ще ми не задумувались над цим.
Десь приблизно тисяч 2, приблизно так.
Думаєте, цього вистачить?
Надіємося на це.
У мене дуже мала пенсія. Так що я ще не знаю, що мені вдасться, так сказати, навіть не можу, затрудняюсь сказати на цю тему.
2000.
Думаєте, цього вистачить?
Думаю, що не вистачить. <laughs> Ну, по-скромному.
Боже, зараз такі ціни дорогі, що я не знаю, навіть і в 5 тисяч можна вложитися. Це без спиртного. А тільки на таке, на продукти, на це, то ще 5 тисяч. І то, я думаю, що буде мало. А ще візьміть спиртне, шампанське, те все, то взагалі сумасшествие, до 10 тисяч.
Ну, біля 4-5 тисяч гривень.
Думаєте, цього вам вистачить?
Ну, не знаю, ну такого. Ну, мені вистачить.
Ноль. Я їду в гості.
До 3 тисяч.
Думаєте, вистачить?
Так, нам з мамою вдвоєм вистачить. Ми живемо в селі, в нас більше свого є. То так, по мінімуму.
Я живу одна, от, то, може, тисяч 3. Так, щоб посвяткувати, може, хто зайде в гості.
Скільки вийде? Яка можливість буде? Ну, тисяч 5, мабуть, такого не більше. Тому що в лікарня, ТТ, люди больні, пенсіонери, пенсія мала. Таке.
Я не знаю, мені привозять все. Мої учні за кордоном.
Ну, я думаю, тисяч 5, як мінімум. Ну, 5 тисяч гривень – це так, те, що необхідно купити.
Думаєте, цього вистачить?
Ну, думаю, так. Там, можливо, і більше. Ну, від 5 і до 7 тисяч, як мінімум.
Може бути багато. Тисячі 3-4. Це мінімум.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.